Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, що чекає мешканців України взимку. Так, що чекає мешканців України взимку загалом? Що нас чекає взимку? Так, наші справи підуть вгору. Справи будуть краще. Успіх. Нас чекає успіх взимку. Це добре. Оці напад оцей, що був на Україну, да, він вже буде в минулому. І все перевернеться з ног на голову. То, що робили росіяни нам, це буде вже на їх території. Оце, що вони, ну як оце він прийшов з булавою, да, нападати. І це обернулось проти нього. Це вже в нього там, на його території, на Росії. В Україні дуже багато роботи. Це відбудова. Відбудова. Буде відбудовуватися і ну, буде багато роботи по відбудові. Отак. Далі, що нас чекає? Будуть скандали, склоки, ці внутрі країни, будуть викривати зрадників, будуть викривати корупціонерів, їх будуть садити, в общем, будуть розборки внутрі країни. Зараз більше займаються ну, зовнішнім ворогом, взимку вже будуть розкривати ці ворогів, які всередині країни. Так. Дивіться, як символічно тут намальований, да, такий тризубець, да? Ну, тут більше зубчиків, але це схоже на тризуб України, що це відновлення. Потім будуть відбуватися рішучі дії, рішучі дії. Буде осознання того всього, що тут ну, що відбувається в країні. І що буде кожен розуміти, що не треба там ображатись, там десь там далеко корупціонери, десь там хабарники, десь я не при чому. Кожен відповідає за себе, всі будуть як один в Україні і будуть викривати оцих тих, що роблять в країні погано. Да? Що ми всі частина цього суспільства, і від кожного залежить, чи є в нас хабарники, чи є в нас зрадники. Це, ну, на це буде дуже велика увага, цьому буде приділятися. Що нас ще чекає взимку? Так, це монети.
Скарби, да, що ми будемо трошки такі, знаєте, як скупі. Економія. Економія. І це карта закохані, що ми будемо шукати, ну, як наші партнери нам будуть продовжувати допомагати. І це як відносини з сусідами добрими, з тими, які нам допомагають. Звісно, це, що це не з Росією добрі відносини, це з Польщею і так далі. Ті всі, хто нам допомагає, що ми будемо з ними більш як об'єднуватись і буде, ну, більше спільного. Так, системи будуть як зливатися якісь, да, що ми будемо інтегрувати в Європу. Далі, що нас ще чекає? Що нас ще чекає взимку? Українці взимку що чекає? 2023 року. Ага. Оця дуель – це війна, військові дії, що вона буде вже на тому боці. Ну, на боці Росії, там будуть. Там будуть уже бої вже на їх території. Все, що вони нам робили, вони забирають на свою територію, бо їм розплата. Так, і тут вийшла чарівна карта Королева чаш, і карта називається Вагітність. Тобто ми повинні народити взимку нову систему управління країною, нову систему свого, ну, існування країни. Будуть багато змін. Буде все, що було скрито, буде все виявлено, і все буде, ну, видно, все буде, хто чим займався, що хто робив, хто які корупційні схеми, все це буде викрито і покарано. І буде народження нової країни, і нового суспільства, і цього устрою в країні. Все буде як відроджено, але буде все нове, буде по-іншому, не так, як було. Так, як ми жили раніше, більше ми жити не будемо. І последствия, це правосуддя. Последствия будуть суди, розборки, суди і покарання зрадників, колаборантів, хабарників. Дуже буде загружена судова система. Оце взимку все буде суди, суди і суди. Так, а ми будемо працювати, відновлюватися, і в нас багато відкритих шляхів, і все буде дуже добре. Так, це ми подивились загалом, да? А давайте подивимось, що буде там з електроенергією, з водою, з теплом, чи взагалі будуть у нас вони взимку. Зараз візьмемо іншу колоду і подивимось.
Давайте от на цій красивій колоді зараз ми подивимось. Всі колоди красиві. Всі колоди, щоб не ображались. Так. Дивимось. Скажіть, покажіть, чи буде в Україні взимку 2023 року блекаут? Відсутність електроенергії. Чи може повторитися така ситуація? Скажіть, так чи ні? Так. Кажуть, що блекауту не буде, буде важко. Будуть такі, ну як, в когось будуть вимикати, в якихось регіонах взагалі не буде світло, там, де після військових дій і там, де не відновлено ще. Це зрозуміло. Такого, ну, тотального блекауту тут не сказали, ні, не буде, так, що прям все вимкнули і все. Будуть поодинокі такі випадки і можливі відключення, так. Буде важко, але ми це подолаємо. Да, все буде добре, карта закохані, все восстановиться. Такої прям страшного, як було цієї зими, не буде. Чи буде ото, як опалюваний сезон, опалення, чи буде опалення в містах, великих містах, чи буде опалення і в маленьких містах і селах, чи буде в Україні змога топити, да, щоб були гарячі батареї, чи так, чи ні. Також з цим буде проблема. З цим буде проблема. Десь буде все добре, взагалі не буде ніяких виникати з цим проблем. А от там, де були військові дії, да, там ще не буде опалення. Це буде відбудовуватися, відновлюватися, але в цьому році ще не встигнуть це зробити. І про це буде дуже багато розмов, і це буде освітлюватися в ЗМІ, і про це буде розмови, розповіді, це все буде про це загострена увага буде. І Верховний суд вийшов, і принц Кубків, все нам дадуть, все відновиться, все буде добре по Верховному суду. Що кажуть, так як було в 22-му році, так як було взимку 23-го року, це вже так не повториться, буде краще. Все потрошку там, де виникали проблеми, їх будуть вирішувати, і все будуть лагодити. І я б сказала так, що не на всій території 100%, Але тепло буде. В самих таких небезпечних місцях, там, де найбільше постраждали, там ще буде це тривати відновлення. Будуть відбудовувати, ну, лагодити все це, будувати заново. Отака ситуація з теплом. Так, електроенергія, тепло, вода. Чи буде вода? Чи буде вода? Скажіть. Чи буде працювати водопостачання на території України? Скажіть, вода буде взимку? У всіх буде вода. Так, вода буде у всіх. Вода лється, все добре. Там, де зараз з цим проблема, там вже відбуваються якісь, швидко роблять, працюють, вже щось там є, якісь зрушення, щоб ця вода була. Що це відновиться, що взимку вода буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.